Хресні батьки, їхня роль у житті дитини. До запису цього посту мене спонукав допис однієї жіночки в одній із груп в Фейсбуці, де вона крізь сльози описувала великі статки хрещеного своєї донечки і те, що він подарував дитині надто маленькі золоті сережки. Коли я бачу такі речі, то мені хочеться запитати: люди, ви по яких мірках обираєте хрещених своїм батькам, по якому розрахунку? У мене особисто багато похресників, більше 15, і я дякую Богу за кожного з них. Всі вони вже майже дорослі і підростали в той час, коли ще не було моди на дорогі подарунки і так далі. І не дивлячись на це, у нас з ними особливий зв'язок. Їхні обійми при зустрічі – це те, що зігріває мені душу і викликає сльози. Я відчуваю їхню любов, і вона аж ніяк не виміряна моїм фінансовим становищем. Бо насправді єдине, що я молюся за них, як і за своїх дітей. Просто вони теж мої діти, яких я люблю, яких ніколи не залишу у біді, і моє серце, як і мої двері завжди відчинені для них. На жаль, останнім часом вибір хрещених батьків набув якогось іншого сенсу, але ж уділення святої тайни хрещення передбачає необхідність присутності хресних батьків як духовних батьків. В часах раннього християнства вони відігравали роль поручителів, а також духовних провідників тих, хто приймав тайну хрещення. Як знаємо, прийняття цього святого таїнства, як інших, неможливо без віри. Роль хресних батьків в обряді хрещення, крім тримання дитини на руках під час обряду, полягає в тому, що вони виступають від імені дитини, яку хрестять. Від її імени вони заявляють про відречення від сатани і з'єднання з Христом. Вони представляють церковну спільноту, яка приймає у вірі нового члена церкви через хрещення і разом з батьками, які також є членами цієї спільноти, беруть на себе відповідальність перед Богом і церквою за християнське виховання дитини. В той спосіб вони стають тими, через кого передається дитині ця Божа благодать. І це їхня головна роль в обряді хрещення.
Однак з цього випливає їхній головний і суттєвий обов'язок – опікуватися християнським, духовним життям свого похресника. Найважливіший спосіб дбати про духовний розвиток дитини – це бути прикладом для неї. Це, в свою чергу, вимагає від хресних батьків того, що вони самі були глибоко віруючими людьми, практикуючими християнами. Бо людина не може дати іншому того, чого сама не має. Це їхній перший і підставовий обов'язок. Вони мають показати похреснику, чим на практиці є життя з Богом і яке багатство Божих дарів приготоване для неї. На хресних батьках разом з рідними батьками дитини лежить завдання прослідкувати, щоб для їх похресника християнство не було лише культурною традицією, набором зовнішніх обрядів, а щоб його віра була живою і сильною, провадила до глибоко духовного життя в Бозі, щоб його віра мала своє вираження в кожному аспекті його цілісного життя. Дитина вирісши, має сама підтвердити те, що за неї чи в її імені зробили інші в тайні хрещення, дозволити благодаті Божій повноцінно діяти в ній, прийняти на себе всі обов'язки, які випливають з Божого синівства, яке вона прийняла. І за це хресні батьки несуть найбільшу відповідальність разом з рідними батьками. Духовний зв'язок між хресними батьками і похресником триває протягом усього життя, і їхня відповідальність не завершується і не відміняється аж до кінця життя. Вони завжди повинні бути допомогою і опорою для тих, за кого взяли на себе відповідальність. І не тільки в духовному житті, адже християнство – це не тільки духовність, яка відділена від всього іншого, а єдність цілого життя з Богом. На жаль, в реальності ставлення хресних батьків до своїх обов'язків не завжди таке, яким би мало бути. Усвідомлення хресними батьками своєму ролі у житті похресника і відповідальності перед Богом, церквою і самим похресником часто є неповноцінним або дуже низьким. Для декого все завершується святковим обідом після хрещення, присутністю на урочистому святому причастю, подарунками на дні народження, на весіллі. Така ситуація негативно відображається в житті охрещеної в дитинстві людини.
Тому, обираючи хресних батьків, опирайтеся не на фінансові можливості чи статус людини, а на серце і духовний рівень. Подумайте, чи готові будуть ці батьки взяти на себе відповідальність, якщо, не дай Бог, з вами щось станеться. Це значно важливіше за золоті сережки чи інші матеріальні цінності. Пам'ятаймо, бути хресним батьком чи матір'ю – це престижно, але одночасно і відповідально. Батьки земні народжують дитину для земного життя, а духовні батьки приносять дитину до Божого храму, щоб вона отримала життя духовне. Земні батьки дають дитині тіло і будуть дбати за здоров'я і ріст, а хресні батьки беруть на себе святий обов'язок заступати Бога і в імені Церкви Святої дбати про душу християнина. Ось бачимо, наскільки важливим є участь хресних батьків у житті людини. Вони не тільки прирівнюються до земних батьків, але й в дечому і перевищують їх. Звідки взялася традиція про необхідність духовних батьків? Дана традиція існує від часу перших християн і міцно утвердилася аж до наших часів, стала на рівні закону. Причиною виникнення традиції була необхідність в духовній підтримці християнина-початківця, пізнати Христа Спасителя, почати жити за заповідями Його, усвідомити своє спасіння і змінити життя було і є нелегко. Потрібно помічника, особу, котра би могла допомогти почати жити духовним життям і підтримати у часі труднощів. Таким духовним наставником спочатку був священник. Саме тому апостол Павло себе сміливо називає духовним отцем апостола Тимотея, а його сином, бо тебе я породив через Євангелію. Саме це вказує на духовну спорідненість. Згодом церква стала багаточисленною, і вділити кожному належну увагу вже не було можливості. Тоді єпископи та пресвітери поручали духовну опіку вибраним і зразковим членам церковної громади або ж тим особам, які привели до церкви цих неохрещених. З часом виникає традиція, коли батьки дитини або сам новоохрещений самі шукали і пропонували особу, яка би радо виконувала роль духовного наставника.
Які є вимоги, щоб бути хресним батьком, матір'ю? Найперше, що вони самі були охрещеними, миропомазаними і отримали святе причастя. Особливо перед самим або в день хрещення, або десь перед тим, не рік тому. Мали більше 14 років життя та були в стані свідомості свого обов'язку духовної опіки, ще психічно здорові. Якщо належить до іншої конфесії, православний чи католик, тоді потрібно, щоб бодай хтось один був конфесії похресника. Мене запитували, чи можна бути за хресного у православній церкві. Звісно, що можна. І православний може бути у католиків. Але коли хрестимо ми, католики, то не може бути двоє православних за хресних. Не знаю, як на це дивиться православна церква. Мають бути зразкової поведінки моральної. Це означає не бути публічними грішниками. Потрібно зрозуміти, що публічні грішники ніяк не можуть бути хресними батьками. До них належать особи, які офіційно, публічно визнають свою причетність до гріха. Ті, що взагалі не ходять до церкви або дуже рідко, розлучені, які співжиють з іншими особами, і ті, котрі живуть подружнім життям без шлюбу. То ми кажемо, що без церковного шлюбу живуть, і ті, які розведені, які не можуть приступити до тайни сповіді й причастя, а відповідно не можуть бути і хресними. Особи, котрі належать до різних неморальних організацій, до ЛГБТ, ті, котрі належать до шкідливих здоров'ю звичок, алкоголік, наркоман і так далі, які офіційно закликають до неморального життя, працюють на роботі, яка суперечить основам християнської моралі, лікарі, котрі роблять аборти, особи, котрі працюють в публічних домах, ті, що друкують аморальну літературу і розповсюджують і так далі. Як бачимо, що не може бути духовним наставником той, хто сам не живе згідно з Божими заповідями. З чого випливає, що бути хресним потрібно брати активну участь у житті церкви, вести глибоке духовне життя, часто сповідатися і причащатися, бути обізнаним з правдами християнської віри і бути прикладом для похресника чи похресниці.
З власного досвіду хочу зауважити, деколи рідні батьки настоюють, щоб знайомий чи родич сім'ї стали хресними батьками, навіть тоді, коли вони не можуть бути через вищевказані причини. Був навіть такий випадок, коли різними хитрощами домоглися цього. Ну так, людей можна обманути, а от Бога не боїмося. В людських очах дитина буде мати хресних, а перед Богом може бути сиротою. Треба також зрозуміти, що похресник стає на шлях життя без гріха, бо хрещення змиває всі гріхи, а тут його прив'язують відразу з людиною, котра не хоче розстатися з гріхом. Тому не варто уже від початку накликати гріховне прокляття на дитину. Що ж тоді робити, коли хтось дуже прагне, а не може із вищесказаними причинами бути? Найкращим вирішенням буде, коли людина залишить гріх і цим покаже приклад для похресника. У іншому випадку може бути другом, опікуном, помічником сім'ї. Вибачте, але церква не може благословити відвертого грішника, щоб той показував своїм життям поганий приклад. Чи може якась інша людина іншої національності бути хресним? Може, хоч вона є іншого обряду, але все ж може духовно опікуватися і навчати згідно з нашим обрядом. Тому потрібно наперед ознайомлюватись з нашими звичаями. Є проблема, якщо наші тепер народжуються діти за кордоном, то в якому обряді хрестити? Щодо обряду хрещення, потрібно, щоб він відбувався у нашому східному обряді, навіть якщо ми перебуваємо за кордоном. Якщо одна із сторін, тато чи мама, є латинського обряду, то батьки можуть вибрати за взаємною згодою, аби дотримуватися простого принципу: син йде за батьком, мати за дочкою. Коли виповниться 14 років, діти можуть самостійно обрати обряд на ціле життя. Якими є обов'язки хресних батьків? Як вже згадувалося, найперше вести добре християнське життя і давати приклад похреснику, молитися постійно за похресника, бажано щодня, дбати про духовне виховання, дарувати релігійні книжки та інші релігійні речі, навчити молитися, цікавитися духовним розвитком і допомагати сумлінно виконувати обов'язки християнського життя.
Якщо ви зауважили, мова про дарунки на день народження чи щось подібного не було. І не випадково, бо хресні батьки мають більше дбати про духовне, і за це будуть давати Богові звіт, наскільки вони допомогли похреснику пізнати християнську віру і стати на шлях спасіння. Хресні батьки на обряді хрещення відповідають від імені дитини, відречення всього злого і єднання з Христом. Таким чином, беруть на себе обов'язок докласти усіх зусиль, щоб дитині прищепити любов до духовного життя, і щоб вона, коли досягне свідомості, з радістю відновила обітниці хрещення. Важливим обов'язком хресних є підтримувати похресника у всіх важливих моментах життя, особливо, що стосується духовно-релігійно-морального життя. Духовні поради, настанови, поучення – це все завдання хресних, участь у церковних церемоніях, відвідування богослужень, приготування до сповіді й причастя, благословення на вінчання, чи то може на монаше, чи священиче життя. Часто хресні заміняють рідних батьків, коли є така необхідність. Хресні батьки – це помічники церкви. Їхнє служіння починається вже від самого урочистого дня. Це приготовлення похресника до святої тайни і допомога у прийнятті її. Тому вони повинні ознайомитися наперед із обрядом святого хрещення, щоб при потребі допомогти священнику в часі богослуження. Також повинні знати молитви «Отче наш», вірую. Дуже дораджується, щоб хресні із чистою душею приступали до здійснення святої тайни. Для цього потрібно посповідатися і прийняти святе причастя. Бути хресним – це добровільний обов'язок. Деколи чую вислів: від Христа не можна відмовлятися, тобто не можна відмовлятися бути хресними батьками. На кожну пропозицію ми повинні дати добровільну відповідь, тому найперше потрібно подякувати і оцінити довіру, та все ж вибір потрібно зробити добровільно, щоб не стало часом відбувальщиною. Це велика відповідальність перед похресником, перед церквою і перед самим Богом. Треба подумати і тоді вже вирішити. Деколи прикро чути, коли хтось каже: а я своїх хресних не знаю, їх ніколи не бачив. Хочеться поспівчувати таким духовним сиротам. Отак, мабуть, когось насильно зробили кумом. І що це дало? Хресний батько і свідок святого хрещення є різниця. Бути хресним і свідком святого хрещення – це дійсно дві різні речі, хоч дуже часто поєднуються в одній особі. Хресні батьки приносять дитину до церкви, наслідуючи давню традицію, що саме хресні представляли нового кандидата до святого хрещення перед священником. Сьогодні батьки, беручи дитину на руки, засвідчують свою відповідальність і готовність взяти на себе обов'язок духовного виховання. Свідок святого хрещення – це особа, котра може посвідчити перед іншими про сам факт, що свята тайна відбулася. Таким чином, свідком може бути будь-хто. Хресні батьки не обов'язково повинні бути присутні на обряді святого хрещення, хоч це дуже бажано. Головне, щоб вони засвідчили своє бажання перед похресником, батьками, священником і Богом. Коли дитина народилася за кордоном, а батьки мають намір вернутися в Україну, то, звичайно, постає питання, як вибрати хресних батьків, брати перших зустрічних і нав'язувати хоч і духовні, але родинні зв'язки. А далі як? Коли сім'я повернеться на батьківщину, а хресні батьки залишаться за кордоном. Тому чи вартує заради одного дня чи одного року зв'язувати людей обов'язком перед Богом, якщо вони його фізично не зможуть дотримуватися? У такому випадку слід дотримуватися поради. Хресних батьків може бути більше, ніж двоє, і було би добре, якби була одна пара тут за кордоном, яка би допомагала в духовному вихованні тут на місці, і нехай буде інша пара в Україні, бажано із родинного кола. Коли повернеться дитина на батьківщину, то буде далі зберігати зв'язки із хресними, які за кордоном, і водночас буде обдарована опікою хресних в Україні. У такому разі потрібно, щоб всі хресні знали про даний намір батьків перед тим, як погодяться стати хресними. Хресні, які на відстані, <clears throat> хай у день хрещення підуть у церкву і поєднаються із похресником духовно, попросять Божого благословення на виконання їх святого обов'язку.
Також можна стати хресним батьком у пізнішому часі і для дорослої вже людини. Основне мати бажання, старанність виконати обов'язок. Хоча для дорослої людини не є обов'язковим мати хресного, але бажано. На обряд хрещення потрібно мати дві свічки, крижму. Це білий одяг або біле сукно, що дарується хреснику на згадку про очищення його душі, що стала біліша від снігу. Дарунок на згадку, хрестик, медалик, ікону потрібно подати священнику перед богослуженням на освячення. Богом благословенне діло буде винагороджене у Царстві Божім. Бути хресними батьками – це дійсно велична справа. Це відповідальний обов'язок, за який Бог дасть вінок небесної нагороди. Хто отже порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. Хто ж виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Матея 5:9. Дійсно, дорогі мої, Небесний Отець, як люблячий батько, є дуже щедрий у своїй нагороді, а остаточна нагорода, яку він обіцяє кожному, хто вірно виконає його Божу волю тут на землі, є безконечне щастя, тобто те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготовив Бог тим, які люблять Його. 1 Коринтян 2:9. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!